Рахуємо, скільки нам обійшовся запуск напрямку естетики тіла. Ходімо. Це наш перший масажний кабінет. У нас є три різних апарати для роботи із тілом. Перший – це апарат старвак D X Smart, ось такий красунчик. Він коштував трохи більше шестисот тисяч. І знаєте що? Ця падла зламалася через шість місяців, і п'ять місяців ми чекали, поки його відремонтують, точніше, поки нам замінять деталі. І вартість деталей склала на хвилиночку сто сорок сім тисяч дев'ятсот тридцять дві гривні. Тому коштує він тепер трошки дорожче. Я сподіваюся, він буде працювати ще багато років і відпрацьовувати свій ремонт. Наступним апаратом ми придбали у квітні апарат, який працює за типом ендосфери, мікровібраційний масаж, і його вартість склала близько триста п'ятдесят тисяч, здається, там по курсу треба перераховувати. Я його просто обожнюю, він не ламається, він такий молодець, його не треба ремонтувати і вкладати у нього гроші. М, Що іще тут у нас є? Е, Кушетки, вони недорогі, близько двадцяти тисяч, все остальное по мелочі, враховуючи вартість якби обладнання. Пішли в сусідній кабінет, покажу вам ще один апарат. Це також апарат від Старваку. Апарат пресотерапії. Ось така манюнечка, її я теж люблю, тому що вона теж не ламається, її не треба обслуговувати, і її вартість близько ста п'ятдесяти тисяч. Ось тут є такий у нас костюм. Усе інше – це вартість е, ремонтних робіт в масажних кабінетах. Там ми вже навіть не рахуємо вартість косметики, яку ми закуповували, і різні там розхідні матеріали. Отак, ребята, це все не дешево.